Ливарно-виробнича компанія «Промгруп» працює у нашому місті понад десять років, виготовляє машини і устаткування для гірничодобувної, металургійної, енергетичної промисловості, а також здійснює ремонт обладнання. Наразі асортимент продукції для потреб Ге Ем Ка у компанії розширився, адже через війну частина машинобудівних підприємств припинила роботу. Нещодавно компанія отримала грант від держави у розмірі понад п'ять мільйонів гривень на розвиток виробництва.
Дякуємо державі за те, що вона оказує таке содействие, скажімо, для підприємців. Грант буде використано для модернізації виробництва. Також у нас є програма освоєння нових видів продукції, які на зараз у час війни вони випали з виробництва. І виробники, це була Харківська область, Маріуполь той самий. І ми спробуємо реанімувати цю номенклатуру і вийти на ринок, то що воно буде треба, це ми знаємо.
На виробничій базі підприємства сьогодні провів нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Тема обговорення – підтримка місцевих товаровиробників. Муніципальна програма розвитку підприємництва з початком повномасштабної війни впровадила заходи щодо підтримки бізнесу в період воєнного стану. Серед них і супровід суб'єктів господарювання в грантових програмах. З початку року майже півсотні підприємців подали на розгляд свої бізнес-проєкти на державну підтримку. Отримувачем солідного гранту від держави на суму сім мільйонів двісті тисяч гривень став перший міськмолокозавод.
Основна мета цього гранту – це оновлення устаткування цеху фасування готової продукції. Це є устаткування для фасування рідких та в'язких молочних продуктів у плівку та дворядного фасування продуктів молочних у стаканчики. Оновлення цього обладнання надасть можливість нам підвищити продуктивність фасування готової продукції, а також якість фасування у плівку. Це обладнання пристосовано для фасування тої продукції, яку ми зараз на даний момент і виробляємо. Це молоко, кисломолочна продукція, йогурти.
На заводі з початку року виготовили майже дві з половиною тисячі тонн молочної продукції. Юрій Вілкул побував у цехах підприємства і оглянув новітнє обладнання, на якому зараз працює колектив заводу. Лінії виробництва відповідають міжнародним стандартам якості. Освоєння грантових коштів дозволить збільшити обсяги виробництва до тисячі тонн на місяць, а також створити додатково двадцять п'ять робочих місць.
Для міста головне, щоб працювали виробництва, особливо в умовах воєнного стану, і щоб були задіяні люди. Тому місто все робить для розвитку і малого, і середнього бізнесу, і підприємств. І це залучення грантів. сорок чотири підприємця отримали вже гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч для малого і середнього бізнесу. І я вважаю, що ці такі програми, як «Є робота», Нове, новий розвиток. Це для нашого міста дуже добре. І три підприємства у нас вже отримали великі гранти, це до восьми мільйонів гривень. Ми сьогодні відвідали ці підприємства і подивилися, на що вони будуть витрачати кошти, наскільки розширяться робочі місця і розшириться виробництво.
Торік отримувачем гранту від держави стала і компанія «Евіс Груп». Усі три криворізькі підприємства загалом отримали на розвиток майже п'ятнадцять мільйонів гривень від держави. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.